Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео я хочу поговорити з вами про флакони. На моєму каналі є вже два відео, присвячених цій темі. Поступово в мене виникла ідея, не без вашої допомоги, аби підготувати для вас відео про флакони, які особисто я вважаю самими красивими в моїй колекції. Тож я не стала зволікати і сьогодні вашій увазі представлю аромати, які, на мою думку, є втіленням такої високої естетики і як дуже красивим візуальним продовженням ароматів, які приховуються в цих флаконах. І перед тим, як я почну, я попрошу поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропустити вихід нових ароматних відео на моєму каналі, ну і підписатися на сам канал, проявляти активність в коментарях. Мені буде неймовірно приємною ваша підтримка, тож ми починаємо. І почати хочу, зокрема, з флаконів бренду Guerlain, оскільки на каналі є відео, присвячене серії легендарних ароматів Guerlain, яка нещодавно побачила світ. В цій серії бренд зібрав самі видатні аромати, які були створені за весь період існування компанії Guerlain. І в коментарях під цією серією одна з моїх глядачок поставила мені питання, чому флакони, в яких ця серія представлена, я називаю жандарми. Ось так вони виглядають, ці флакони. Саме так виглядає, власне, вся колекція. Цей флакон, він досить історичний, визначальний для бренду Guerlain, оскільки саме в такому флаконі вперше світ побачив аромат L'Heure Bleue. Він вийшов в 1912 році. І в 1919 році світ побачив аромат Mitsouko в практично такому самому рідному флаконі. І багато хто вважає, що вихід цих ароматів вони з собою ніби символізують початок та закінчення Першої світової війни. І багато хто вважає ці аромати схожими на силует годинника. Хтось вважає ці аромати схожими на жандармів саме за рахунок таких лаконічних прямих ліній, пишних плечей, які, власне, нагадують силует військових. І багато хто За рахунок красивої кришечки в формі перевернутого серця вважає ці аромати уособленням якоїсь ніжності, романтизму, таких приємних почуттів, тому що це перевернуте серце на кришечці наштовхує багатьох саме на такі асоціації. Ну, а аромати, які приховують ці флакони, вони є культовими. Якщо говорити про Mitsouko, то це перший шипр, створений в бренді Guerlain. Якщо говорити про сині сумерки, то це дуже такий особливий аромат для бренду, і він, власне, стоїть одним із перших на початку створення бренду і вважається дуже важливим для компанії, оскільки це одна з віх історії бренду. Тому аромати прекрасні, ну а флакони я просто в захваті від того, як вони виконані. Це в мене 50 мл, він більш такий делікатніший, менший. Тут флакон на 70 мл, і от вся краса силуету неймовірно проявляється саме в цьому об'ємі. Також в бренді Guerlain їхньою такою особливістю є слідування традиції. Власне, вся творчість натхненна історією бренду, і вони завжди звертаються до неї, коли створюють щось нове, аби ще більше підкреслити значущість всього, що відбувається в компанії. І таким самим важливим та значущим є флакон в бренді, виконаний от в такому стилі. Тут бджілка по всьому периметру флакона, це як символ бренду. І оці красиві рифленості, які повторюються на верхній частині пляшечки та на кришечці, вони також тут не випадкові, тому що перший бутік, назвемо це так, перший магазин, який був створений в бренді і в якому працював засновник бренду, виходив на Вандомську площу. На Вандомській площі знаходилась Вандомська вежа. І саме декор цієї вежі надихнув власників бренду на створення отакого силуету, як відсил до такого історичного моменту, до місця знаходження першого магазину. І це теж дуже важливий такий посил і пам'ятка про те, що розвиток історії, розвиток самого бренду, він нерозривно пов'язаний, в будь-який момент він перекликається з самим початком. І якщо ви пам'ятаєте, то був такий період, коли також відомі визначні аромати бренду були вдягнені от в такі красиві бджілки, їх називали ці флакончики. І вони теж прекрасні і мають своє історичне підґрунтя, через що посідають теж своє почетне місце в бренді Guerlain. Це те, що стосується Мого враження від флаконів бренду Guerlain. Ну, безумовно, надзвичайно красиві флакони в Шалімар. Вони нагадують красиві такі фонтани, хтось називає їх чашами. Ну, неймовірно красивий. Над цим всім візуальним втіленням працюють імениті майстри, і саме флакони допомагають підкреслити, підсилити той інформаційний ольфакторний посил, який прихований в самому ароматі. Якщо ми заговорили про Вандомську площу, то саме вона надихнула власницю бренду Chanel Coco Chanel створити дизайн для своїх ароматів. До речі, Coco Chanel, вона була такою революціонеркою в створенні як аромату Chanel номер 5, використавши синтетичні компоненти в своєму ароматі, створивши його не схожим ні на що. Ну, про Chanel номер 5 я дуже часто і багато говорю на своєму каналі. Якщо вам цікаво, можете ознайомитись. А от те, що стосується власне флакону, то його лаконічна прямокутна форма і головне форма кришечки в вигляді от такого восьмигранника. Коко Шанель надихнулася цією формою, саме дивлячись на Вандомську площу. Багато хто з вас знає, що велику частину свого життя Коко Шанель прожила в президентському номері готелю Ріц. І саме з цього номера вікна її номера цього виходили на Вандомську площу, а вона має форму такого восьмигранника, і оця лаконічність ліній, простота, якась така легкість – це те, що завжди надихало Коко Шанель, це те, що вона завжди демонструвала всьому, що створює, як то в одязі, ну і от, власне, в парфумерії. Тому її флакон теж був революційний в якійсь мірі, оскільки раніше аромати, вони самі були от схожі весь час на якусь квітку, можна було ототожнити з тим, з чого зроблений був аромат, але ще й велику увагу приділяли флакону, там він був супердекорований, якийсь такий витіюватий, і от саме Коко Шанель відмовилася від цієї помпезності, від зайвих якихось елементів, пропонуючи користувачам насолодитися власне самим ароматом. І оцей лаконічний прямокутний флакон, який нагадував в якійсь мірі чоловічий флакон, саме так вони виглядали в той час, зараз для нас видається еталоном елегантності, простоти, якоїсь такої розкішної вишуканості. Тому сьогодні я теж Цей флакон демонструю вам, оскільки вважаю його неймовірно красивим. Ну і левова частка ароматів бренду Chanel вдягнена власне в ці флакони. Вони прекрасні і є таким, знаєте, втіленням і одним з елементів коду ДНК бренду Chanel. Наступний аромат, який я і сам аромат дуже люблю, тому що він має таке приємне квіткове звучання з відтінками квітів мигдалю. Ну і якщо ми говоримо про флакон, то флакон цього аромату неймовірний. Для мене це аромат бренду Yves Saint Laurent, композиція Cinema. І оформлення та дизайн флакону, от те, як переливається гравіювання на задній стіночці, тут прописане лого і отаке мерехтіння. Саме воно нагадує світло софітів, світло знімальних прожекторів, коли знімаються фільми. І ну, це настільки красиво. От це таке дуалізм поєднання. Прямий лаконічний флакон і розкішна спинка флакону. Ну, це настільки красиво і, як то кажуть, так в стилі Ів Сен Лорану, коли він любить додавати в прості лаконічні образи щось таке дуже виразне, незвичне, красиве. І от для мене цей флакон також таке втілення розкоші, естетики, краси в бренді. Yves Saint Laurent Cinema. Також я до флаконів, які мені неймовірно подобаються, відношу композицію, приховану в неймовірно красивому флаконі. Це аромат Sisley Izia. І цей флакон нагадує пелюстку троянди. Для бренду Sisley цю форму флакону, дизайн флакону розробив друг сім'ї Дорнано Броніслав Кшиштоф. І в нього якраз і було це завдання в цих м'яких оптичних лініях створити флакон, який би нагадував собою пелюстку троянди. Флакон, на ньому таке приємне нанесення градієнту від рожевого до приємно жовтуватого, от така красивого забарвлення, м'які ніжні жіночні лінії, які якраз і продовжують оцю, як то кажуть, задумку аромату, те його прекрасне звучання, воно от так само ніжно, м'яко проявляється, і аромат має таке дуже-дуже вдале оформлення естетичне зовні, і воно ще більш підсилює, ще більш наповнює цей аромат якоюсь такою красою, грацією, вишуканістю. Дуже подобається, як мені цей аромат. Я часто згадую цей аромат на своєму каналі, так і сама форма флакону. Ну, ви подивіться, яка неймовірна естетика. Також Ще я надзвичайно люблю аромат і його флакон. Це аромат бренду Van Cleef & Arpels, композиція First. І First, перший, це був першим ароматом, який презентував, власне, ювелірний бренд Van Cleef & Arpels. Його для бренду створив нині неймовірно відомий, дуже шанований парфумер Жан-Клод Елена. Це його перша прем'єрна робота, тому для нього це теж first. І це красива, багатокомпонентна композиція з неймовірним звучанням квітів, альдегідів. Ну, аромат дуже багатокомпонентний, але якось він для мене так м'яко, прозоро, дзвінко проявляється. Багато хто його відносить до категорії вінтажних, ретрових, але від себе скажу, що це композиція старої, класичної, добротної парфумерної школи. Створював цей аромат геній, тому звучить вона геніально, але типово для періоду, в який працював Жан-Клод Елена. Цей аромат відповідає всім стандартам та канонам того часу, тому звучить він неймовірно, але знову ж таки з відсилом в той період, це 70-ті роки, тому, відповідно, він і проявляється. А що, якщо ми говоримо про флакони, то флакон виконаний в формі підвіски. Також флакон цей нагадує один з елементів ювелірних виробів серії, яка була одночасно презентована з цим ароматом. Тому ну, для ювелірного бренду не дивно, що творці захотіли таке візуальне втілення композиції зробити максимально наближеним до основного виду діяльності, яким займається бренд, тобто до ювелірного мистецтва. Ну і <laughs> аромати теж є втіленням парфумерного мистецтва, і краса його флакону та краса звучання аромату, вони абсолютно тотожні. Van Cleef & Arpels First. Таким же красивим особисто для мене є аромат і флакон аромату бренду Lancome La Vie Est Belle. Сьогодні я вам демонструю композицію Iris Absolu. Це фланкер на флагманську версію, і це красиве ірисове звучання, як можна зрозуміти з назви, і це прекрасний аромат, який звучить ніби і виграє новою гранню ноти ірису. Але ми говоримо про флакони, і Цей флакон, він уже дещо видозмінений і таке красиве драпірування нанесене по основній частині флакону. Але сама загадка цього флакону полягає в тому, що він нагадує жіночу посмішку. І, власне, у творця бренду Армонда Птіджана ще на період, коли він працював в бренді, коли він його заснував, була ідея за якось <laughs> в склі зафіксувати красу жіночої посмішки. Але якось тоді не було нагоди це зробити, і от лише коли світ побачив аромат Lancome La Vie Est Belle, класична версія, там було використано дизайн флакону, розроблений Армондом Птіджаном, де якраз зафіксована в склі жіноча посмішка. І ця жіноча посмішка продовжує <laughs> радувати всіх користувачок бренду і поціновувачів саме цієї композиції. Вона дещо відозмінюється залежно від фланкера, який пропонується брендом. Якщо це говорити версію En Rose, то тут дуже такий красивий малиновий градієнт на пляшечці. Якщо говоримо про ірис, то це от неймовірно красиве таке драпірування, виконане в склі, власне. І класична версія також там неймовірно ніжна, така м'яка жіночна посмішка на флаконі, тому я для себе особисто виділяю красу цього флакону і вважаю його одним з самих красивих в моїй колекції. Також в своїй колекції я неймовірно тішуся з краси флакону композиції Cartier La Panther. Неймовірно красивий, по-перше, аромат, і він присвячений саме символу цього бренду. Вперше згадка про пантеру у бренді Cartier з'явилася в вигляді такого абстрактного плямистого малюнку на годиннику браслету Cartier. Нагадаю, Cartier – це теж дуже відомий, іменитий, преміальний бренд, ювелірний бренд. Ще такий цікавий момент, що Жан Тосен, це креативний ювелірний директор цього бренду, теж в компанії називали пантеру за її таку цілеспрямованість, дуже потужну професійну таку інтуїцію і те, які методи вона використовувала в роботі, тому для співробітників вона теж була <laughs> пантерою, скажімо так. Ну і, власне, сам образ пантери, цієї дикої кішки для Бренду Cartier дуже такий важливий, символічний, і не дивно, що в якийсь момент виникла ідея про створення аромату з такою назвою. Цей аромат створила Матільда Лоран. Огляд біографії цього ювеліра є на моєму каналі, якщо вам цікаво, можете ознайомитися. Ну, а оце втілення, естетичне втілення цього образу в склі, до речі, потребувало немалих професійних знань, умінь та навичок, тому що я знайшла інформацію, що до того, як от ми зараз бачимо фінальну версію цього флакону, то було створено практично щось порядка 40 тисяч версій, як цей флакон буде виглядати. Але от фінальна затверджена версія прекрасна, і вона мені, саме ця версія дозволяє мені долучити цей аромат і флакон цього аромату в сьогоднішню підбірку флаконів, які я вважаю самими красивими в своїй колекції. Ну і фіналізувати хочу ще декількома ароматами, які теж є таким історичним втіленням брендів, в яких вони створені. Це аромат бренду Hermes 24 Faubourg. Неймовірно красивий аромат, який є також втіленням всього того, що пропонує своїм користувачам бренд Hermes. І його флакон також є уособленням всіх історичних віх і всього, що робить ця компанія, оскільки з самого початку бренд Hermes був заснований та спеціалізувався як компанія, яка створює всі необхідні аксесуари для кінного спорту. Ну, з часом <laughs> це все змінилося, але оця історія, коли вся джокейська амуніція була виготовлена і презентована аудиторію саме в бренді Hermes, то це от уособлюється в красивій кришечці, яка для мене також нагадує цю жокейську шапочку. І далі флакон в собі поєднує нинішню історію бренду, те, що вони, ну, до речі, ці славнозвісні шовкові косинки бренду Hermes, вони неймовірно давно існують, і в них не лише зараз, як зараз є естетична якась краса цих косинок, тоді, коли їх використовували на шию, наприклад, щоб шовкові косинки не так там натиралася шия, коли люди, які займаються на конях, там повертають голову, займають, ну там тренують коней, то для того, щоб захищеною була шия, щоб тканина одягу не, ну, як би сказати, не травмувала шкіри. Зараз, безумовно, Ці косинки Hermes – це як така окрема естетика, якась вершина елегантності. І от саме ця хусточка шовкова, якщо вам видно, вона знаходиться на одній з граней флакону і неймовірно красиво передає естетику самого бренду, і оце втілення у флаконі просто неймовірне. Дуже мені подобається як аромат, так і флакон. Ну і фіналізувати я хочу флаконом, який на фоні всього того, що я попередньо показала, видається таким надто складним, як то сказати, нетиповим для сучасної парфумерії. В ньому ніби є лаконічність самого флакону, але оця неймовірна кришечка, вона безумовно створює зовсім інше враження. І це аромат бренду Nina Ricci L'air du Temps. Як це красиво! По-перше, сам аромат неймовірний. До речі, є в мене огляд на цей аромат на каналі, якщо маєте бажання, можете ознайомитися. І флакон, власне, є продовженням тої ідеї, яка закладалася в момент створення цього аромату. Бренд презентував цей аромат після закінчення Другої світової війни. <clears throat> І це був складний період для всіх. І всі ми пам'ятаємо та розуміємо, що у відновленні країни того періоду долучалися всі. Як чоловіки, які воювали і зараз були на відновленні, так, власне, жінки, які відклали в бік свою жіночність, ніжність, тендітність і стали пліч-опліч з чоловіками і почали відновлювати економіку, налагоджувати всі процеси в державі. І тому бренд Nina Ricci, їм виходом цього аромату захотілося ніби нагадати жінкам про їхню жіночність, дати можливість повернутися до цієї жіночності, ніжності, тендітності, якоїсь вишуканості, яка на той момент була, знаєте, такою недозволеною розкішшю. І саме пара голубів на кришечці уособлює собою мир, оце якась точку створення, точку зародження чогось нового, чогось прекрасного і чогось такого, знаєте, не агресивного, а того, яке спонукає до життя, якогось оновлення, розвитку. До речі, цей флакон – це вже якби сучасна адаптація флакону. Оці голуби, вони вже використані з полімера, ну, тобто сучасні матеріали.
А перші флакони, які були презентовані брендом, от вони, голуби були більш трошки чіткіші їхні силуети, і ці флакони були створені склярами бренду Lalique. Зараз багато хто з нас знає бренд Lalique все-таки як парфумерну компанію, але на той період це був величезний гігант, от саме в такій скляній індустрії, як це так назву. І саме вони презентували от для Ніни Річі, запропонували отакий красивий флакон, і, безумовно, це було таке дуже хороше візуальне втілення того аромату, який був створений саме для жінок і був покликаний якраз дати їм можливість пригадати свою суть, повернутися за можливості до неї і якось відчути свою якусь слабкість, якісь свої такі дуже вразливі риси, але саме ці м'які вразливі риси роблять жінку сильнішою, м'якшою, а вона має оцю більш таку гнучкість, адаптивність і можливість в складних ситуаціях виживати і якось проявлятися зовсім по-іншому. Ну, саме це нині демонструє наш нелегкий час і те, як жінки на рівні з чоловіками справляються з усіма складними моментами, якими, на жаль, наповнене нинішнє наше життя. Тому я також всім нам хочу побажати якнайшвидшої перемоги, миру нашим душам, серцям і в будь-яких складних моментах, якихось таких пікових ситуаціях не забувати, хто ми є, і час від часу повертатися до своєї цієї жіночої, ніжної, м'якої суті і оцієї такої м'якої невидимої сили, яка дозволяє нам <laughs> зводити скелі. Ми неймовірно сильні, потужні, тому я кожній з вас бажаю пам'ятати це і не забувати. Тому саме через це цей флакон сьогодні закриває мою підбірку ароматів, які я вважаю самими красивими в своїй колекції. Ось така підбірка ароматів сьогодні мною презентована вам. Саме їх я вважаю самими красивими в своїй колекції. Ну, зрозуміло, потрошку моя колекція розширюється і, можливо, через якийсь час я знову <laughs> покажу вам красунчиків, які вражають моє серце своєю естетичним своїм втіленням, своєю оздобою і тішать моє якесь таке <laughs> бажання оцієї такої зовнішньої естетики, окрім красивого ольфакторного прояву. Якщо дане відео вам сподобалось і ви приємно провели час, поставте, будь ласка, лайк даному відео, натисніть дзвіночок, аби не пропускати нові ароматні відео на каналі. Ну і підпишіться на сам канал, мені буде неймовірно приємною ваша підтримка, а в коментарях залиште ваші думки стосовно того, які флакони ви вважаєте найкрасивішими, яких брендів, з якими ароматами. Мені буде неймовірно цікаво почитати, можливо, якось поспілкуватися з вами з цього приводу. Тому зустрічаємося в коментарях. А від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!